Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Ким стали і чим займаються діти українських зірок? Дивіться просто зараз. Старша донька Олі Полякової Маша змалечку звикла до камер, світла софітів та прикутої уваги до себе. Вона знімалася з мамою у шоу і так само мріяла про велику сцену.
Этот шарик мой подарок.
Власне, тому у шістнадцять років вже відіграла рок-концерт. Маша Полякова створила свою групу, яку назвала «Шви». Для першого концерту вона обрала ультракоротку сукню і кеди, зробила собі яскравий макіяж з великими стрілками на очах, а свій образ вона доповнила чокером. Однак зовнішній вигляд спадкоємиці Полякової не найголовніше, що спантеличило фанатів. Більшої уваги привернула пісня. Полякова старша зазначила, що про матюкливі пісні доньки нічого не знала і почула їх вперше вже безпосередньо на концерті.
Не могу сказать, что я поддерживаю маты в песнях, но если бы вы послушали, когда-нибудь поинтересовались музыкой, которую слушают ваши дети, то вы бы очень удивились, потому что то, что делает Маша, это просто сказочки.
Також Полякова зауважила, що хоч і не схвалює таку творчість, однак не може не підтримувати свою дитину. І зізналася, що вважає матюки частиною твердої життєвої позиції і сама може ввернути у розмову міцне слівце. Мабуть, саме такі міцні слова гучно лунали в їхньому домі, коли Маша не змогла розпочати навчання в американському університеті через проблеми з візою.
Зараз буде ексклюзив, люди.
А, дивіться, ексклюзив, але не про себе, про про своєї доньки. Ти така хороша мама!
Маша вступила у Берклі ще півтора роки тому, але через операцію їй довелося відкласти поїздку до С Ш А і відклала настільки, що коли приїхала до Бостона, її просто не впустили до країни. Зі слів Полякової, вона підняла на ноги весь Бостон, однак допомогти доньці чи бодай з'ясувати, що відбулося, не змогла.
А вона ж думала, що вона зараз приїде, вона зараз поплаче, вона поповзає на колінах, порве волоси, комусь дасть на лапу. Ну все, ну все як у нас в Україні, розумієте?
Вся в маму!
Вона ж думає, що це можна порішати.
Як виявилося, Машу відрахували з університету через те, що вона вчасно не з'явилася на початок навчального року. Та, на щастя, за два місяці її все ж таки поновили здобувати граніт науки. Полякова молодша отримує освіту в сфері музики та композиції. Раніше вона навчалася в музичному університеті у Лондоні, але згодом повернулася в Україну, де вступила до Національної музичної академії імені Чайковського, а потім все ж таки перевелася до американського вишу. Америка подарувала Марії не лише знання та освіту, але і власну сім'ю. Адже влітку цього року вона несподівано повідомила, що вийшла заміж. Її обранцем став Еден Пасенрелі, він басист і теж навчається в Берклі. Таке раннє заміжжя у мережі почали пов'язувати з вагітністю дівчини, однак в сторіс вона запевнила, що на дитину не чекає. А ще повідомила, що її новоспечений чоловік – єврей.
Ну, дивись, законодавством України наш шлюб поки що не прийнятий. Щоб наш шлюб прийняли в законодавство України, нам треба якусь печать поставити.
Наразі Маша мешкає разом з чоловіком та його родиною в їхньому будинку, але згодом вони переїдуть жити окремо. Вона зізналася, що її тепло прийняли в новій сім'ї і стосунки склалися дуже гармонійно. Також донька Полякової розкрила, що її українська родина познайомилася з родичами чоловіка просто перед церемонією розпису. Тож рішення про заміжжя в двадцятирічному віці донька Полякової приймала самостійно. І якщо раніше Оля не була в захваті від вибору Маші, цього разу вона залишилася задоволеною. Також Оля дала зрозуміти, що після заміжжя її донька повинна будувати власне життя самостійно, не покладаючись на батьківську фінансову допомогу. А от Єфросиніна зайвий раз похизуватися дорослою красунею донечкою не може. Її двадцятиоднорічна Нана публічною бути не хоче і просить зіркову маму не публікувати її у своїх соцмережах.
Вона каже: мама, публічність – це тотальна відмова від свободи життя.
До слова, Єфросиніна навіть пригадала конкретну ситуацію, після якої її донька категорично відмовилася від публічності. Якось Нана їхала з дітьми класом електричкою до Львова. Їй тоді було років дванадцять-тринадцять. Вони всі разом розмовляли, пили неалкогольні напої, їли щось. І раптом Маші Єфросиніній надіслали повідомлення фото Нани, зняте нишком підписницею. На відео валялися якісь папірці, пляшки, і прихильниця написала: «Ваша донька дотична до такого безладу в вагоні». За словами Маші, вона зробила тоді велику помилку і запитала Нану, як вона могла таке вчинити, на що донька їй відповіла: «Мамо, а як ця людина могла мене знімати?»
Тоді Маша зробила для себе два висновки. Вона завжди має бути на боці своїх дітей і має зважати на їх вибір. З того часу донька Маші жодного разу не дозволила себе сфотографувати і опублікувати у соцмережах. Відомо, що Нана навчалася у канадському коледжі, який дає можливість без проблем вступити до вищого навчального закладу. Однак у той період була епідемія коронавірусу, а у Канаді були жорсткі обмеження. Це вплинуло на Нану, тож коледж вона закінчила екстерном та вступила до Нідерландського університету. Зараз вона навчається на політолога, оскільки завжди цікавилася перебудовою світу. Свого часу донька Олени Кравець Марія навчалася в престижному Київському університеті імені Тараса Шевченка на спеціальності реклама та зв'язки з громадськістю. Проте вже після першого курсу покинула навчання. Вона розповіла, що на офіційній посвяті їм сказали, що три роки буде просто журналістика, а потім з третього-четвертого курсу почнеться піар. Маші це не дуже сподобалося, але тоді її стримало те, що вона могла знайти нових друзів. Однак весь перший курс вона провчилася онлайн через пандемію коронавірусу. Вона додала, що потім взяла ес ем ем-курси, але це їй теж не сподобалося. Вона знайшла себе у ролі співведучої своєї зіркової мами, і разом вони створили подкаст «Вдома поговоримо». А також працює в одному з українських брендів, зокрема допомагає клієнтам обрати та придбати ту чи іншу річ. Остаточно з професією Марія все ж таки не визначилася. Вона зізналася, що не проти стати популярною, як її мама. Утім, якщо цього не станеться, вона не засмутиться. Маша говорить, що для неї головне, аби вона займалася тим, що їй подобається. На прем'єрі моновистави Олени Кравець «Можна я просто посиджу» ми зустріли Машу, і вона зізналася, що їй було дивно почути в одному з маминих інтерв'ю, що та відчуває провину, адже в минулому багато часу приділяла кар'єрі. Марія каже, що насправді ніколи не тримала образу на маму і не відчувала нестачі її любові. Олена у своїх небагатьох інтерв'ю розповідала про те, що вона найбільше в своєму житті шкодує про те, що свого часу залишила вас і е, поїхала будувати кар'єру. Чи пропрацювали ви вже цей момент, чи е, говорили ви з нею, так сідали одна навпроти одної, обговорювали цей момент, чи воно з часом якось пройшло і ви на неї не тримаєте за це зла?
Взагалі ніколи. Я колись тільки дізналась про те, що вона про це дуже сильно переймається. Я їй сказала, що я нічого не пам'ятаю, я не можу згадати свої відчуття в той момент, бо я була дуже маленька, і я ні в, ні в якому разі не тримаю на неї жодного зла, нічого, бо я цього, ну, як мінімум, не пам'ятаю. Тому, да, ми сто разів ми про це говорили, все добре, взагалі, все чудово вже.
А сьогодні мама для вас це більше подружка, чи все-таки є дистанція між мамою і донькою?
Ні, завжди в нас є дистанція, у нас завжди була дистанція. Я не дуже люблю ось такі е, дружні стосунки між батьками і дітьми, я вважаю, що це трошки дивно. Але Ми при цьому не менш близькі. Тобто у нас є у нас дуже сильна, сильний зв'язок, у нас дуже сильна близькість.
Пощастило зустріти на одній з подій нам і Тіну Кароль у компанії з її сином. Відомо, що Веніамін навчався у приватній лондонській школі, у якій є гуртожиток. Діти там можуть і навчатися, і жити одночасно. Та Кароль вирішила, що її сину буде краще, якщо він житиме в родині. Вона поселила сина в українську сім'ю. Завдяки цьому він не забув рідну мову та українські традиції. Ексклюзивно для програми «Тур зірками» Кароль детальніше поділилася успіхами Вені. Сьогодні на захід прийшли з сином. Очевидно, що він приїхав, можливо, на літні канікули. Як ви з ним проводите взагалі час? І ми всі пам'ятаємо Веніаміна таким дуже маленьким, а сьогодні я була вражена, наскільки це вже такий дорослий, статний е, чоловік. А який він взагалі? От які в ньому є риси характеру? Що ви в ньому помічаєте?
Ну, по-перше, він так, дійсно на літніх канікулах. По-друге, все своє життя, якщо б ви запитали, в що я інвестувала, то я інвестувала в свою дитину, в його навчання, тому що я впевнена, що розумні діти – це є майбутнє, це розумне майбутнє, стале майбутнє України в цілому. Він в мене, йому ж зараз шістнадцять, цього року буде сімнадцять, для тих, хто думає, що він, можливо, вже двадцять п'ять і так далі. Так, він дуже доросло виглядає, тому що з раннього віку йому прийшлось прийняти, що він один в сім'ї мужчина. Я йому за це говорю завжди. І він так і це і сприймає. Він обрав для себе, там в старших класах можна обрати свою спеціалізацію. І це буде політологія і економіка, і бізнес. А розумний хлопчик, все таке, як я хотіла. Чекає від нього користі для мене, для нашої держави і в цілому. Він дуже тихий, скромний, не мажор. А, поїхав він ще, коли був дві тисячі чотирнадцятий рік. Перша ситуація була складна, і війна почалась, і я добре розуміла, що це лише початок, насправді, для мене це було очевидно. І ще я дуже не хотіла, щоб він ріс якось по-мажорськи і так далі, так, щоб він був приземленою дитиною максимально. На сьогодні він володіє англійською, французькою, іспанською, українською. І є про що поговорити.
Донька відомих українських акторів Ольги Сумської та Віталія Борисюка, двадцятидвохрічна Ганна Борисюк, зізналася, що наразі не хоче продовжувати акторську династію своїх батьків. Ганна здобула акторську освіту та навіть вже грала у виставі на одній сцені зі своєю легендарною мамою. Однак зараз вона обрала для себе інший шлях. Розкажіть, як вам живеться в такій акторській родині, тому що ваша мама Ольга Сумська є акторкою, ваш тато є актором. Як воно живеться в такому творчому середовищі?
Ну, насправді, хто б що не думав, це важко, тому що це постійні якісь сутички, ну, в хорошому сенсі, бо це Ем, це постійний супровід таких шалених емоцій. Ми постійно змагаємося просто за, е, за цей шалений ритм в сімействі. От хто швидше, от хто більше сьогодні зробив, хто більше там встиг, от тому все і дістається. Але я людина спокійна, тому е, зараз я знаходжу себе і в інших справах, щоб хоч трошки відділитися просто в цю країну спокою. От, і нарешті спробувати те, що м, я відкладала дуже довго, коли навіть навчалася в університеті, бо я зараз планую бізнес. От, і я просто хочу продемонструвати батькам в першу чергу, ну і собі, звичайно, що аналітичні здібності і творчі можуть поєднуватися все ж таки в одній людині.
Ви вступили на акторське, закінчили акторське, але потім в якийсь момент передумали пов'язувати своє життя з такою творчою професією. А чому? Що вплинуло? Можливо, якийсь батьківський приклад? І як батьки відреагували на те, що ви хочете йти в зовсім іншу сферу?
Я насправді я працювала рік з мамою, це був шалений опит, і я від нього ні в якому разі не відмовляюся. Я бачу, як важко просто сьогодні, шалена конкуренція, театри забиті, кіно знімається, <laughs> все добре, і хочеться бути причетним до цього от постійно, от не вистачає.
Чи не образилися батьки, можливо, мама відмовляла, тому що у вас все-таки, ну, покоління акторів, і ви фактично його перериваєте?
Ну, не те, що перериваю, просто от моя мама каже, що ну, доця, аби ти була щаслива. Бо от мама справді цього хотіла від самого початку. Я, я це люблю, але розумію, що мені недостатньо. Тобто я хочу більше, я хочу це розвивати. І, звичайно, я, я розумію, що в мені це є, я з цим працювала, і я можу будь-якого дня повернутися до цього.
А з чим тепер хочете пов'язати своє життя?
А, мода, дизайн, а, і це буде пов'язано зі спортом.
То ви будете дизайнером там спортивного одягу, правильно?
Я думаю, <laughs> треба почати з цього, бо я все ж таки е, вкладаю гроші от з, те, з того, що я заробила акторською діяльністю. От, і я хочу, щоб це все пов'язалося і в майбутньому е, прагну якоїсь співпраці, можливо, це все якось пов'язати. Не знаю як, але головне просто почати сьогодні.
Вирішила не йти шляхом своєї бабусі та мами і донька Тоні Матвієнко. Уляні вже двадцять сім років, вона живе зі своїм обранцем і на сцену не збирається, хоча й опанувала творчу професію. Чи застерігаєте ви її, наприклад, від весілля, про те, що ще рано, не потрібно, не поспішай, подумай?
Вона хай сама розбирається, розбирається, що вона хоче, але я точно не давлю, як, наприклад, колись було, знаєте, що, Боже, тебе вже, тобі вже стільки років, тобі пора заміж. Я такого не кажу, <laughs> тому що е, Тому що, ну, заміж це, ну, по-перше, це повинна бути любов. Я хочу, щоб їй там, да, запропонували руку і серце. Ну, у нас такі відносини, я її ні на що не штовхаю. Я тут, давайте, я не лізу свого носа у, у життя своєї дочки.
А ви от можете сказати, що ви дуже-дуже близькі з нею подружки? Чи можете ви з нею зустрітися на кухні, обговорити все, що ви хочете? Чи ви все одно між вами є така якась дистанція, як між мамою і донькою, де ви одне одного поважаєте, але знову ж таки не втручаєтеся в життя одне одного?
Вона зараз зі мною не живе, вона живе з хлопцем, і... але ми дійсно з нею подруги. Вона вже доросла, вона розуміє, що цінність, що мама найближча людина в світі. І вона цього року на День матері прям таке мені прислала відео в Телеграмі, що що найкраща мама в світі. Це мені дуже приємно було. <laughs> Дочекалася.
Вас це дуже розчулило, так?
Так, вона мене розчулила, я дочекалася, бо від Уляни таку похвалу. <laughs> Тобто я заслужила, як мама, не знаю, це, це дуже, дуже приємно було від неї почути. То й да, ми, ми подруги.
А ким вона взагалі працює, чим займається в житті?
Вона на даний момент відкрила е, це приватний кейтеринг. Кейтеринг, у неї свій власний ютуб-канал. Вона е, асистент режисера на знімальній е, майданчику. Ось така різностороння.
Творчі гени передалися. Донька Павла Зіброва здобула вищу освіту в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка, обравши спеціальність міжнародна журналістика. Зараз вона захопилася сферою дубляжу і вже досягла значних успіхів у цій справі. Діана працює не лише над озвучуванням фільмів, а й телепрограм, мультиків та документалок. Окрім цього, Діана є піар-директоркою свого батька і схоже, що він так захоплений її роботою, що відпускати від себе найближчим часом не планує.
Саме головне, що вона е, дуже талановитий менеджер. От, от те, що вона освіту гарну отримала і розбирається в шоу-бізнесі, одна із найкращих, я так розумію. Тому вона не пропаде в цьому житті. І в неї стільки пропозицій, чесно кажучи, що я тішуся, я боюсь зараз її втратити для себе, тому що мене розривають, що вона з тим, з тим не будемо називати. Ну це зірки українського шоу-бізнесу, які хочуть з нею працювати.
А ви поки що Діану не готові ділити з іншими артистами, тому що інколи менеджер він може одночасно працювати з декількома, а ви такий власний, ні, тільки зі мною і все. От вона, можливо, просилася до когось, а ви сказали тільки зі мною. І чим її мотивуєте? Мабуть, же ж фінансово забезпечуєте так, що вона б нікуди не йшла.
По-перше, вона працює зі мною, дуже плотненько працює зі мною. Я бачу, що Е, просто в неї не вистачить сил і часу. І розпилятися не потрібно. Це одне. Друге, пропозицій є і багато. По-третє, я її підняв, знову ж таки підняв зарплату. Це раз. Потім вона ще має, крім зарплати, ще окремі бонуси, якщо вона е, працює там в рекламному е, бізнесі, де, де, то, тобто вона незалежна, незалежна леді молода. І мене це тішить.
Діана Зіброва заручена з бізнесменом Андрієм Іщенком. Їхні стосунки тривають уже більше трьох років, однак відігравати весілля поки що не планують.
Чекаємо, чекаємо, коли закінчиться війна. Ну, ну, чесно кажучи, немає настрою, коли отакий. Я сам дивлюся, що зараз у нас весілля більшість двадцять, тридцять чоловік. Що це за весілля? Це хіба весілля? Це не весілля. Я, і Діана каже, і я хочу, щоб це було гостей, там, не знаю, сто, двісті. Ну, свято, немає ніяких тривог, ніхто не ховається, немає комендантської години. Щоб це було тепло, щоб можна було десь на природі зробити. Це ж прийдуть мої колеги, прийдуть співаки, артисти, да? Ну а як зараз веселитися, співати? Це просто зараз ненормально, не на часі.
Цікаво, що старший син Павла Зіброва від його першого шлюбу Сергій живе в Канаді зі своєю сім'єю та працює у сфері ай ті. У нього є двоє дітей, які ходять до школи за кордоном.
У вас є двоє онуків. Як часто вдається з ними спілкуватися?
На жаль, вони живуть далеко за океаном, тому, тому навіть народження, там, я не знаю, от такі якісь свята, то ми перезвонимося, включимо відео і один з одним там поговоримо, вони розказують, покажуть малюнки свої, там, підділки, які вони там роблять.
Це десь буває раз на рік, тобто не буває такого, що ви там щотижня зідзвонюєте.
Ні, такого немає. Такого немає.
А чому ви не проявляєте ініціативу, чи і вони особливо не проявляють?
Ну, так сталося, що ми ж розвелися сорок років назад з дружиною першою. Так що, коли він був малий, коли він був студентом, ясно, що я підтримував і все, все робив для того, щоб дати йому, ну, хорошу освіту, щоб там машину купив, поставив на ноги. Саме головне, що дати? Удочку, да? А далі рибку лови сам. От удочку я їм зробив сину. А далі він робить, створює, своїм бізнесом займається. Якщо потрібна якась допомога, безумовно, я допомагаю.
Зростала на очах у всієї країни старша донька Ольги Фреймут Злата Мітчелл. Усі звикли до милого біловолосого янголятка і дуже гостро сприймали дорослішання дівчинки, особливо коли вона публікувала відверті світлини у себе в інстаграмі. Мовляв, як у такої інтелігентної мами дитина може себе настільки розкуто поводити.
І я жила в іншу епоху. А Злата, вона вже росла в Києві, вона ходила в сотий ліцей, потім ходила в американську школу. І, звісно, це на неї впливало.
Плюс вона ж наполовину все одно британка, її тато британець. Можливо, це генетично їй передалася якась інша культура.
Можливо.
Злата закінчила школу в Америці і вирішила залишитися там, аби здобувати вищу освіту. Якось на сторінці Злати Мітчелл в інстаграмі з'явилася світлина з офісу Голлівудської асоціації іноземної преси. Можна припустити, що там донька Ольги Фреймут проходить навчальний курс та вивчає мистецтво індустрії кіно та телебачення. Змалечку в кадрі була і донька Євгена Кошового Варвара. Свого часу вона підкорювала талант-шоу «Голос країни. Діти» і мріяла стати співачкою. Цього року дівчинка буде вступати до вищого навчального закладу. За словами Євгена, вона обрала те, що хотіла. В інтерв'ю Славі Дьоміну Ксенія Кошова ділилася, що Варя ще у доволі юному віці дуже болісно переживала перехідний вік, тож доволі часто в родині траплялися непорозуміння. У результаті Варя таємно від батьків тікала з дому через вікно будинку. Таким чином вона висловлювала протест і втікала від проблем до не дуже надійної компанії.
Було дуже складно, так.
Як зараз?
Зараз зовсім вона мені каже: мамо, мені так стидно, що я таке витворяла. Я кажу, ну ми це все пережили, все.
Кошова зазначає, що такі натягнуті стосунки з часом минули. Зокрема, сімейство зверталося до психологів та налагоджувало діалог між собою. З плином часу вони усвідомили свої помилки та попросили пробачення одне у одного. Телеведучий Олександр Педан поділився, що його дев'ятнадцятирічна донька Валерія здобуває освіту соціолога в Українському католицькому університеті у Львові. Також вона вже навіть заробляє перші гроші, працюючи ес ем ем-спеціалістом. Валерія разом з батьком знімала ютуб-шоу про освіту в Україні і, як зізнався Педан, у них надзвичайно дружні стосунки.
Я впевнений, що Лєра, якщо захоче, вона свого вчителя, як то кажуть, переросте. Але не факт. Я не знаю, до речі, я не бачив в Лєри таких амбіцій прям бути ведучою, зіркою.
Нещодавно у мережі з'явилося фото Потапа та Ірини Горової у літаку разом з їхнім спільним сином Андрієм. Як стало відомо, вони всі разом полетіли до Великої Британії. Саме там буде навчатися шістнадцятирічний хлопець, в якому саме навчальному закладі поки що невідомо. Однак до цього Андрій навчався у столичній школі на Печерську. Як розповідала Горова, школа дуже серйозна, якщо він щось там не так робив, йому дуже сильно прилітало.
Старший син Каті Осадчої Ілля здобув освіту в одному з найкращих приватних навчальних закладів Києва, де навчання велося англійською мовою. Після випуску у дві тисячі двадцять першому році він вступив до університету в Америці, який входить до списку найкращих університетів світу. Серед його випускників є багато відомих науковців, включно з нобелівськими лауреатами. Ілля вирішив розвиватися в технічному напрямку та обрав для себе ай ті-сферу, оскільки навчання в подібному закладі потребує значних фінансових витрат, у середньому двадцять-двадцять п'ять тисяч доларів на рік. Його батько Олег Поліщук допомагає оплачувати освіту. Він завжди підтримував сина як морально, так і матеріально. За словами Осадчої, Ілля має намір повернутися до України після закінчення навчання та застосувати набуті знання для розвитку країни. Старший син Ірини Білик Гліб перебуває за кордоном. В інстаграмі зазначається, що наразі обліковий запис розташований в Іспанії, ймовірно, саме там він і живе. Гліб майже пішов стопами зіркової мами, він зайнявся музикою, але його приваблює стиль не поп, а рок. Хлопець навіть є учасником гурту, де він грає на барабанах або гітарі. Час від часу музиканти дають невеличкі концерти. До речі, про війну в Україні Гліб теж не забуває. Він у соцмережах публікує воєнні новини, а також робить репости благодійних зборів. Окрім того, за кордоном ходить на мітинги на підтримку України. Донька Ігоря Кондратюка Поліна закінчила один з провідних американських вишів і отримала ступень з космічної інженерії. Кондратюк також коротко розповів про своїх синів. За його словами, старший Сергій пішов добровольцем на війну у вересні дві тисячі двадцять третього року та нині служить у сорок шостій окремій десантно-штурмовій бригаді. Молодший наразі не служить, однак працює.
Ваш син є в лавах Збройних сил України, е, але ви про це ніде публічно не розповідали. Чому? Це з метою його безпеки, чи це ви так з ним особисто домовилися?
Дивіться, я про це сказав тільки тому, що Козловський заявив, що я заховав своїх синів. Це обурило мого сина. Бо він пішов добровольцем, він планував в одну частину, його забрали після учебки в десантно-штурмові війська в сорок шосту бригаду. І тільки тому я почав про це казати. На мій погляд, це нормально, коли чоловіки, які можуть тримати зброю, воюють. І тільки тому, ну, про що казати? Що я молодець? Ні, це він молодець.
Як емоційно, як батько, переживаєте за нього?
Ми, звичайно, за них боїмося. Ну як? У мене сім'я дуже велика, в моїй сім'ї вже є люди, які загинули, люди, мої родичі. Є ті, хто отримав поранення, найближчі люди. Ну, це війна. Але з іншого боку, ті, хто там, от мій син каже, а що війна? Над вами літають шахеди, а над, над його місцем, де він зараз сидить, ще не літали. А у нас над будинком літають шахеди, крилаті ракети. Ми всі на цій війні можемо загинути, незалежно від того, ми сидимо на передку чи ми сидимо у себе вдома в Києві. І це не означає, що я за нього не переживаю. Це означає, що ми, ми всі воюємо.
Відоме прізвище – це лише частинка історії, але аж ніяк не визначальний фактор майбутнього. Найголовніше, щоб кожна дитина почувалася щасливою, мала можливість реалізувати свої мрії та відчувала підтримку своїх батьків. Обіймаю вас!